Життя підтвердило, що ці антиконституційні угоди не вирішили жодного українського питання. Ні політичного, ні економічного. Ми з вами програли саме головне – стратегію своєї безпеки. Сказавши так російському флоту в Севастополі через Харківські угоди, ми тим самим сказали ні можливостям інтегруватись у європейську безпекову політику, мати гарантію своєї недоторканності. Ніколи до цього жодна європейська нація не ставила на одні терези безпеку національну і якусь економічну доцільність. Не можна міряти наше життя і безпеку своєї країни кубічними метрами газу чи ціною за ці кубічні метри. Саме тому наша Україна внесла на розгляд Верховної Ради законопроект про денонсацію Харківських угод і закликає підтримати цей документ всі політичні, парламентські і позапарламентські сили, всю націю. Ми просимо це зробити.